Штани HELIKON. Чудова модель для весни та літа. Тканина Ripstop. Колір мультикам. Виробник HELIKON, модель M B D U Pants. Чим чудові ці штани? Вони мають зручний крій, не надто вузький, для того, щоб можна було зручно рухатися. Тканина Ripstop не рветься великими шматками, а може утворити тільки маленькі цяточки розміром з квадратик. Знизу стягується на резинку, нижні кишені на ліпучках, велика кишеня на обох штанінах. З середини коліна мають кишеню для внутрішніх наколінників, для вставок наколінників. Це зручно, тому що вони не відриваються, не з'їжджають, вони всередині, ви їх зсередини поставили в надійну кишеньку глибоку, і вони у вас там знаходяться. А це означає, що вашим колінам зручно. Що ми бачимо далі? Бокові кишені на гудзичках. На гудзичках ось таких от гарних та надійних. Кишені глибокі. Додатково ззаду кишені задні. Маленька і велика спереду. Кишені укріплені, бо прошиті додатковим шаром подвійним тканини. Тобто не рветься по швах і так далі, і так далі. Пояс на блискавці, ширинка та на широкій надійній липучці. Ці липучки служать дуже гарно та надійно. Вони не засмічуються дуже швидко, вони не відриваються, вони якісні. Це також перевірено вами, котики. Головне, на попереку еластична вставка, для того, щоб коли ви нахиляєтеся, не висмикувалися ваші майки, футболки, кофти, убакси і так далі, щоб штани гарно прилягали. І між ногами чудова, гарна еластична вставка нейлонової тканини аж сюди вниз до коліна і повністю через пах.
Це означає, що коли ви різко присіли, вони не тріснуть між ногами, тому що вся основа тканина Ripstop, вона не еластична, вона надійна і міцна, а між ногами вам буде завжди зручно і штани ваші не тріснуть у самий неочікуваний момент. Штани HELIKON M B D U. Колір мультикам. Поспішайте. Не забувайте, що розміри різні і все залежить від вашого росту, в тому числі. Так що не забувайте давати нам гарненько всі свої розміри і мірочки. І, звісно, котики, гатіть!